Ми з кінця дев'яностих років, я вже досить давно працюю керівником цього навчального закладу, і е, співпраця почалася з Ужгородським лісгоспом і Кам'янецьким лісництвом дуже давно. Ми протягом десятиліть спільно разом з лісгоспом виховували підростаюче покоління і виховуємо підростаюче покоління саме в такій, е, е, в розумінні екологічної свідомості підростаючого покоління. З дітками ми робили дуже багато речей, акції екологічні різного роду. Колись це було дуже актуально, починаючи там, скажімо, із екологічних акцій по селу, бо треба було звертати увагу людей на те, щоб не смітили. Да? Зараз, на щастя, цього вже немає, вже, слава Богу, все дисципліновано і все гарно. Дуже багато дерев, ну, важко мені сказати, скільки сотень тисяч дерев ми посадили разом з дітками протягом цього періоду часу. Ну, різного роду екологічні акції, потім ми навчили діточок наших шкільного лісництва ем, проводити екскурсії по території лісгоспу, бо це теж е, такий елемент шкільного виховання. Дуже багато наших випускників стали потім працівниками лісгоспу. Е, зараз ми теж маємо шкільне лісництво, ще притримуємо, хоча зараз трошки ситуація інша, але е, керівником цього шкільного лісництва на даний момент працює е, випускник уже лісового технікуму університету, який був у нас активним таким лісничим шкільного лісництва. Тому маємо чим пишатися і тішимося тою співпрацею із лісгоспом. Сподіваємося, що ми і надалі зробимо ще немало добрих екологічно спрямованих справ.